Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Тур Віталій Григорович народився двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Поділ Великобагачанського району Полтавської області. У дві тисячі двадцять третьому році після закінчення школи вступив на навчання в Хорольський агропромисловий коледж, де здобув спеціальність механізація сільського господарства. Працював трактористом-машиністом у місцевому товаристві з обмеженою відповідальністю «Білагро». У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках брав участь в антитерористичній операції на сході України. Був мобілізований на службу до Збройних сил України двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Мав військове звання сержант на посаді водія взводу забезпечення ремонтно-відновлювального батальйону військової частини А двадцять один шістдесят сім. Загинув вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Одрадівка Бахмутського району Донецької області під час артилерійського обстрілу українських позицій ворогом. Посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. У воїна залишилися мати і донька. Пам'ятаємо! Вічна слава герою!